Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці Україна прощалася з Валентиною Струтинською, письменницею, сценаристкою, дослідницею жіночих наративів у пострадянському просторі, яка створила цілий жанр – інтимну правду без пафосу, жорстокості чи прикрас. Народилася в Полтаві, у родині вчительки біології та кравця. В дитинстві слухала радіо, бо не мали телевізора, і читала все, що приносив двірник з макулатури. У дванадцять років написала перше оповідання про жінку, яка працює на заводі і пише вірші, але нікому їх не показує. Цей сюжет, як пульс, буде звучати в усьому її доробку. Закінчила філологічний факультет Харківського університету. Працювала коректоркою, сценаристкою на телебаченні, в архівах, бібліотеках, не для кар'єри, а щоб бачити, як живе мова в реальності. У дев'яносто дев'ятому видала першу збірку «Ті, що не кричать», яка одразу отримала премію ім. Кобилянської за відтворення жіночої гідності в тіні повсякдення. У дві тисячі восьмому отримала Державну премію України імені Тараса Шевченка за роман «Пелюстка на бетоні», історію санітарки з Харкова, що веде щоденник між змінами. Критики назвали цей твір анатомією мовчання, яке має голос. Валентина відповідала просто: «Я пишу про тих, хто не має героїчного костюма, але тримає небо над іншими». Жила в Києві, у старій квартирі на Лук'янівці. Була одружена з художником Романом Бураком, мали доньку Єву, феміністку, есеїстку, волонтерку. Її приватне життя було тихим, як її проза, вона варила борщ з великою кількістю зелені, любила гладити шерстяні шкарпетки, збирала поштові листівки з міст, у яких ніколи не була. У неї було два хобі – польові записи, вона їздила в села, де спілкувалася з жінками похилого віку, і щоденні аудіощоденники, які залишились на її диктофоні. Вона часто повторювала: жінка, яка вижила, це вже література. Останні роки Валентина хворіла на онкологію. Від хіміотерапії відмовилась. Писала щодня.
Її остання книжка «Сестра тиші» вийшла вже після смерті. У передмові вона написала: «Я нічого не вигадала. Все це ви мені розповіли. Я просто почула». Померла у Києві, в тому самому будинку, де колись, на кухні, з диктофоном, слухала першу героїню своєї першої книжки. Валентина Струтинська залишила по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її словах, ідеях та учнях. У цьому місяці Україна втратила Дарину Григорівну Дорошенко, філософиню, письменницю, перекладачку і голос совісті, яка протягом десятиліть вчила країну не боятися думати вголос. Народилася в місті Сміла, у родині агронома і учительки української мови. З дитинства жила в будинку, де найціннішими були книжки. У вісім років уже писала вірші, які ховала в шафі під светрами. У підлітковому віці пережила пожежу, що знищила сімейний архів, це стало першим символічним актом втрати, який згодом буде пронизувати її есеїстику. Закінчила Київський університет, де навчалась на філософському факультеті. Там познайомилася з роботами Мераба Мамардашвілі, Еммануїла Левінаса і Олександра Довженка, три джерела, що сформували її мислення. У дев'яностих Дарина започаткувала серію авторських лекцій «Філософія довіри», які транслювалися на обласному телебаченні. Вони стали першим прикладом філософського дискурсу в публічному просторі незалежної України. У дві тисячі другому році отримала Національну премію України імені Тараса Шевченка за збірку есеїв «Під диханням інших». У ній вона вперше вивела поняття української етики спостереження як опору на внутрішню зосередженість, а не показову боротьбу. Після нагороди вона не змінила маршруту, все так само ходила пішки від дому до редакції часопису, де працювала. Дарина переклала понад двадцять книжок з французької, серед них Жака Дерріда, Сімони Вейль, Поля Рікера. Але перекладала повільно, по одній сторінці на день. Казала, інша мова – це не текст, це гостина. І на гостині не можна поспішати. У приватному житті була дуже стриманою. Прожила усе життя в однокімнатній квартирі, поруч із Київським ботанічним садом. Була одружена один раз, але недовго. Мала доньку, яку виховувала одна. Любила збирати листи з різних років, сушити пелюстки троянд у книжках і писати олівцем на полях. Останні роки жила майже без публічних виступів, але підтримувала молодих філософів, часто відповідала на листи від студентів.
Її остання публікація – коротка колонка, в якій вона написала «Залишайтесь поряд». Це і є опір. Померла у Києві, у тому ж будинку, де в молодості вперше написала речення, яке починалося словами «Коли нас ще ніхто не чув». Дарина Дорошенко залишила по собі не просто спогади, а цілу епоху, втілену в її словах, ідеях та учнях. Сьогодні її знають мільйони. На сцені – магніт. Її голос – то грім, то шепіт, то річка, яка виносить на поверхню все, що ховали інші. Вона не просто співачка, вона явище. Сила, що прориває бар'єри тіла і форм, втоми й сумнівів. Вона – Зарицька. Лідерка гурту «Казка». Символ жіночої свободи, ніжності, гніву і ніжного гарту. У її погляді – виклики ласка. У її піснях – усе те, що ми боїмося сказати вголос. Вона навчила ціле покоління плакати на людях і не соромитись. Але до того, як сцена прийняла її в свої обійми, був дім. І в тому домі народилася дівчинка. Її звали Олександра. Тиха, зовні. Шалена, всередині. Вона з'явилася на світ теплого весняного дня, шістнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, у Харкові. Місто тоді ще не прокинулось із пострадянського сну, але в ньому вже відчувалось щось інше – музика підземних переходів, нові вивіски, голоси з телевізора, які шепотіли «можна більше». Харків дихав можливістю, і, можливо, саме це вона вдихнула першого дня життя. В оселі Заріцьких завжди пахло кавою. Її мама, педагогиня, втомлена й велична, з твердим характером і м'якими руками. Вона співала, коли готувала, і її голос, тихий, глибокий, з легким смутком, був першою музикою, яку почула Олександра. Батько, інженер, мовчазний і точний, будував світ із деталей, не з слів. Але саме він навчив її дивитися довго. В неї була бабуся, що молилася пошепки, і дідусь, який ремонтував годинники й вірив, що час – це не стрілки, а ритм серця. Вона росла серед книжок, вінілових платівок і старих стільців, що скрипіли при кожному русі, немов нагадували, тут усе має пам'ять. Її дитинство – це світло, що пробивалося крізь фіранки. Це стеля, на якій вечорами танцювали тіні від ліхтарів. Це перелякана тиша, коли в квартирі зникало світло, і голос мами «Я тут, мала, не бійся».
Це синя іграшка, м'який кит, з яким вона розмовляла ночами. Це гарячий хліб із магазину, який вона несла додому, стискаючи так, ніби тримала щось важливіше, ніж хліб. Це жовті кленові листки, з яких вона робила корони, бо в глибині душі вже тоді знала, вона буде іншою. Не кращою. Але своєю. І ще музика. Вона звучала завжди. Від батьківського магнітофона, Тамара Гвердцителі, Софія Ротару, грецькі мелодії, щось французьке. Потім радіо. Пізніше перші касети. Вона не просто слухала. Вона вбирала. Складала кожну ноту в себе, як у скриньку. Там, у глибині маленької душі, вже тоді зароджувався вогонь. Цей вогонь не був гучним. Він не вимагав уваги. Він просто світився. І тільки ті, хто був поруч, помічали, як її очі ставали інакшими, коли звучала музика. Ніби світ зникав. І зоставалась тільки вона, і звук. Зараз вона виходить на сцену під спалахи світла, під тисячі очей. Але у кожному її русі ще живе та дівчинка, маленька Саша з Харкова, яка боялася темряви, але ніколи не боялась бути собою. Історія її шляху тільки починалася. І перші кроки цього шляху були тихими. Але саме в тиші народжується світло. Юність – це не просто час. Це сцена без декорацій, де герой ще не знає свого сценарію, але вже грає з повною віддачею. У другій частині життя Олександри Сергіївни Заріцької, тієї, яку сьогодні знає світ як вогняну, глибоку, нестримну артистку, ховається тиша, незграбність, перші рани, які лишає не світ, а власне серце. Їй було близько одинадцяти, коли вона вперше засоромилась власного голосу. У класі сміялися, не зло, просто голос був гучний, як грім у тиші. Вона говорила, і зупинялись розмови. Співала, і оберталися. Але дитячі очі не завжди готові дивитися з прийняттям. Одного разу хлопець у класі кинув: «Ти співаєш як чоловік». І це застрягло. Не як образа. Як сумнів. Ці сумніви вона носила мов амулет. Торкалась уночі. Думала, а раптом вони праві. У школі вона не була зіркою. Скоріше, тінню, що ховається в аудіоплеєрі. Там, у вухах, були її справжні друзі. Земфіра. Едел. Тіна Кароль.
Вони співали про самотність так, наче знали її адресу. Вона сиділа на підвіконні в кімнаті, малювала в зошиті абстракції і повторювала півголосом: «Я знайду, хто я, я знайду, хто я». Іноді писала вірші. Криві, але чесні. В одному з них було: «Моє серце – це пісня, яку ніхто ще не слухав. Я її сама ще не вивчила». У підлітковому віці світ стає джеркалом, яке кривить. Заріцька шукала себе в усьому. У зачісках, кольорах нігтів, у дотепних коментарях у соцмережах. Але найбільше – у музиці. Вона пробувала співати на святах, але щоразу, з нервовим тремором у шлунку, ніби йшла на сцену оголеною. «Ти звучиш, як із іншої планети», сказала одного разу вчителька музики. І це було перше прийняття. Перший місток. Звідти почалася сміливість. Але жодна дорога не буває прямою. У родині теж не завжди було розуміння. Спів – це хобі, казали дорослі голоси. Вивчи щось реальне. Освіта – понад усе. І вона пробувала бути реальною. Навіть вступила на менеджмент. Але музика била в грудях. Стукала. Нагадувала: я тут. Я, ти. У ці роки з'явилась глибока меланхолія. Вона не завжди була сумом. Це був пошук. У бібліотеках. У ночах під ковдрою. У віршах. У чужих піснях, де вона шукала натяк на себе. Її несло, як тріску у річці, улюблені гурти, перші спроби записів, демки, які не чула навіть мама. І був день. Той самий. Коли вона вперше заспівала так, як не співала ніколи, не для оцінки, не для ефекту, а для порятунку. Це була її перша авторська пісня. Вона вилилась, як сльоза, яку довго стримували. І в ній, у цьому простому куплеті на диктофон, було все. І школа. І сором. І тиша. І бажання бути почутою. Не популярною. Не ідеальною. А справжньою. Ця частина життя Олександри, як щоденник, який ніхто не читав. У ньому сторінки пахнуть дешевими духами з ринку. Є краплі сліз. Є сміх. Є фото з першого кастингу, де вона не пройшла.
Є записки на полях: ти ще не готова, але будеш. І десь там, серед цих записок, народжується майбутнє. Не з успіху, а з внутрішнього визнання. Мій голос не вада. Це моє коріння. Моя сила. Моя мова. Це ще не сцена. Це ще не гурт «Казка». Але це серцевина. Перший оберт серця, яке вже ніколи не битиметься у такт чужим очікуванням. Коли сцена закохується в когось, це не схоже на закоханість між людьми. Вона не пестить, не обіцяє, не застерігає. Вона просто бере, повністю, цілком, до останнього нерву. І хтось тоне. А хтось навчається дихати у цій глибині. Заріцька дихала. Її прорив не стався умить. Це не був салют, не блискавка. Це було, як зростання кістки після перелому, болісно, повільно та неминуче. Гурт «Казка» вибухнув, коли світ, здавалось, більше не хотів слухати нічого нового. Але тоді в ефірі пролунало «Плакала». І все затихло. Люди перестали гортати стрічку, перестали мити посуд, перестали бігти. Вони слухали. І плакали. Успіх прийшов, як буря, разом із телекамерами, нічними ефірами, пропозиціями, тиском. І кожне таке сильно боліло. Бо сила – це не тоді, коли не плачеш. Сила – це коли плачеш, але виходиш на сцену. Її перші великі гастролі стали випробуванням. В готельних номерах вона шукала себе, як голос у темряві. Перевіряла, чи ще звучить. Її пісні стали популярнішими, ніж вона сама. Люди підспівували, не знаючи її історій. І це віддаляло. Вона, яка колись мріяла бути почутою, раптом почала мріяти, бути зрозумілою. Був момент, коли вона стояла за кулісами після зламаного мікрофона, після технічного провалу. Їй хотілося втекти. Впасти в крісло, натягнути ковдру на голову, стерти все. Але замість цього вона просто вдихнула. І вийшла знову. Бо сцена не пробачує, але й не зраджує тим, хто їй вірний. І зрада.
Вона була не гучною, не газетною. Прийшла тихо. Від тих, хто обіцяв стояти поруч. Від тих, кого називала другом. І тоді вона вперше замкнулась. Почала писати тексти не для пісень, а для себе. Довгі, незакінчені, іноді з однією тільки фразою «Я більше не хочу співати». Але наступного ранку відкривала ноутбук і писала музику. Бо це її мова. Її спосіб виживати. Її очі змінювались. Раніше в них було очікування. Потім – подив. А тепер – розуміння. Того, що глядач – це не тисяча облич, а одне єдине серце, якому хочеш щось сказати. І якщо це серце б'ється в унісон, вистава вдалася. Поступово вона вчилась приймати себе такою, якою є, з недовірою до камер, з ніжністю до мами, з раптовими сльозами у таксі. Її голос став глибшим. Не технічно, емоційно. Тепер він уже не просив бути почутим. Він знав, його почують.